Ми доєднуємо Володимира Бойко, засновника інформаційного агентства «NADRA.INFO». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, ми вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Анастасія, доброго ранку, Андрій, доброго ранку всім глядачам.
Пане Володимире, вже досить тривалий час тривають перемовини між американською і українською стороною щодо ось тієї самої угоди про корисні копалини, але тут інший аспект. Чи знаємо ми самі, скільки їх у нас є в землі?
Цікаве запитання. Я розіб'ю його на дві складові. Перше, якщо говорити про фактичні обсяги корисних копалин, які гіпотетично присутні в надрах, ці дані відомі, вони зафіксовані під час значних робіт геологорозвідки ще за часів Радянського Союзу, Радянської України. Якщо говорити про, чи знає держава відповідь на питання, хто і як користується надрами, теж можна сказати, що знає, адже саме держава надає ліцензію, в Україні це називається спецдозвіл на користування надрами, саме держава їх надає, Державна служба геології та надр України сьогодні цим займається. Держава знає, кому надані користування ті чи інші ділянки надр. Тобто загальна інформація про користувачів у нас є, вона зараз є в обмеженому доступі, відкритому обмеженому доступі на тлі війни. Інформація про гіпотетичні поклади, ресурси корисних копалин в наших надрах також присутня, але вона здебільшого спирається на розвідки попередніх років, попередніх періодів радянського часу, за виключенням тих проєктів, які вже зараз працюють, видобувають.
Угу. Так, пане Володимире, ну ми згадуємо Трампа, який різні оцінки давав українським надрам, і от одна з них – це трильйон доларів, мовляв, може коштувати ця угода. Про які взагалі цифри йдеться, і чи можна це взагалі підрахувати, і хто це може зробити так експертно, професійно для Трампа, аби дійсно йому справжні цифри надавати з цього приводу, тому що ми розуміємо, що на цифрах він плутається доволі часто, хоча й бізнесмен.
Анастасія, я думаю, що 47-й президент Сполучених Штатів підходить по-своєму до оцінки і корисних копалин, і бізнес-проєктів, які можна побудувати на видобутку, переробці та експорту продукції з українських корисних копалин. Тому я не виключаю, що його оцінка спирається на певні бізнесові і відчуття, і розрахунки, які проведені, зокрема, на даних Геологічної служби Сполучених Штатів. А Геологічна служба Сполучених Штатів акумулює в себе багато-багато даних про поклади корисних копалин, придатних до видобування, видобування яких є економічно доцільним в усьому світі, зокрема в Україні. Тому я не ставлю під сумнів ті цифри, які озвучував Дональд Трамп. Єдине, хочу звернути увагу, що, можливо, йдеться не про вартість корисних копалин, а про оцінку бізнесів, які можна побудувати на видобутку корисних копалин в Україні. Якщо говорити про вартість корисних копалин, я скептично сприймаю будь-які оцінки, особливо конкретні, щодо трильйонів.
у наших надрах. Чому? Тому що, повторюся, значна частина цих даних – це дані розвідки радянських часів. І оцінка, яка відбувалася надр тоді, спиралася на ті технічні уклади, ті можливості щодо видобутку, збагачення і умовні відсутність ринкових цін на корисні копалини тоді. Сьогодні значна частина ділянок потребує переоцінки, і тільки провівши таку переоцінку, ми зможемо сказати, скільки в поточному контексті вони можуть коштувати. Дивіться, окремо вартість, потенційна вартість корисних копалин в надрах, і інша тема – це обговорення потенційної вартості видобувних проєктів. Тому станом на зараз будь-які оцінки конкретні я сприймаю доволі скептично.
Ну, пане Володимире, якраз щоб провести ось цю переоцінку, треба провести знову ж таки заново усі дослідження, щоб, можливо, краще розуміти, там, на яких ділянках, скільки у нас цього всього знаходиться. І ви дуже добре зазначили, що останні дослідження проводилися ще за часи Радянського Союзу, тобто це десятки і десятки років тому, врешті. Зараз, в час, коли технології зробили не те, що величезний крок, а цілий стрибок уперед, чому ніхто не проведе ніякого аудиту? Чому, на ваш погляд, не відбувається там досліджень того, скільки у нас цих корисних копалин, щоб ми могли оперувати фактами і оперувати цифрами, і вже тоді, ну, мені принаймні здається, якось пропонувати там свої умови чи якось змінювати позицію, наприклад, в цій угоді?
Андрію, аудит корисних копалин, аудит українських надр офіційний, масштабний, насправді було розпочато в 2021 році за рішенням Ради національної безпеки і оборони. А тоді ж були зроблені перші кроки в напрямку руху України до систематизації і підходів, і аналізу даних щодо нашої критичної і стратегічної сировини, які є в наших надрах. І тоді аудит 2021 року закінчився підсумовуючими даними. Було сформовано великий масив, базу з усіма спецдозволами, які в нас було надано, з усіма надрокористувачами, їхніми кінцевими бенефіціарними власниками, навіть з геолокаціями і з обсягами сплати ренти за користування надрами. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в лютому 2022 року, звісно, перекрило, і логічно, що Україна закрила доступ до значної частини цих даних. Зараз у доступі є тільки перелік надрокористувачів, спецдозволів і їхні номери та роки дії. Але, повторюся, аудит такий було розпочато. В рамках цього аудиту було поставлено задачу особливу увагу приділити деяким категоріям ліцензій, щодо надання яких у державних посадовців були сумніви. Це теж скептична історія, тому що саме держава надавала ці ліцензії в користування, і в 2021 році держава вирішила умовно зробити ревізію, а як хто раніше надавав у користування ці спецдозволи. Це би дозволило зрозуміти, а що в нас справді є, на яких умовах користуються і як вживають співбесідники з контролюючих органів, привести в галузь в нормативний стан. Станом на зараз, якщо ви пригадаєте, лунали заяви про аудит в надрах від Володимира Зеленського, саме в контексті наших переговорів з Сполученими Штатами. Лунали заяви про необхідність провести аудит від пана Данила Гетманцева, голови податкового комітету Верховної Ради. На мій погляд, йдеться про завершення тих процесів, які розпочалися у 2021 році, і, можливо, буде додаткова увага, посилена увага в контексті інтересів наших західних партнерів. І я звертаю увагу на проект постанови, досить скандальний документ, який було зареєстровано на початку березня у Верховній Раді, який передбачає саме проведення аудиту наданих ліцензій з особливою увагою до так званих сплячих спецдозволів. Це спецдозволи, які були надані, але роками не розробляються. Тобто надрокористувач заплатив державі, має дозвіл на користування надрами, але надрами не користується. Є проект постанови, він досить скандальний, вже лунали заяви від опозиції щодо недосконалості механізму, в який спосіб його подавали, реєстрували, яким чином його будуть реалізовувати. Менше з тим, така заява є. Тобто аудит 21 рік не завершено через повномасштабне вторгнення, я вважаю. Зараз нова хвиля, і ми можемо бачити інтерес держави, який завершиться, можливо, відкритими даними. Я на це сподіваюся, що держава відкрито скаже, які ділянки продовжать, якими ділянками продовжать користуватися надрокористувачі, які раніше отримали спецдозволи, які, можливо, будуть переглянуті.
Угу. Нині в Україні триває повномасштабна війна, і тут цікаво розуміти, чи зацікавлений буде в умовах повномасштабних бойових дій бізнес, зокрема американський, приходити і інвестувати. Це зараз буде цікаво інвестору одразу після підписання ймовірного цієї рамкової угоди. Чи буде він чекати, той інвестор, поки війна завершиться повністю і бойові дії припиняться?
Ви розумієте, що інвестори і в надра, і в будь-якій іншій галузі, вони поділяються на більш ризикових і менш ризикових.
Угу.
Звісно, що спекулятивному інвестору буде цікаво зайти туди, на той ринок, який може йому гіпотетично запропонувати вищу маржинальність в короткому періоді. І Україна зараз, з точки зору багатьох таких інвесторів, є таким цікавим ринком. Чи зможе сюди зайти стратегічний чи інституційний інвестор, який фондує, там, наприклад, систему пенсійного забезпечення в західних країнах? Я маю великі сумніви, що їхні комплаєнси і ризик-менеджменти пропустять такі інвестиції в Україну в умовах війни. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо подивитися на ті реалії, в яких ми існуємо сьогодні, то восени минулого року держава приватизувала на аукціоні об'єднану гірничо-хімічну компанію. Це найбільша титановидобувна компанія державна. За неї було сплачено близько 4 мільярдів гривень. Так, її купила компанія не зі Сполучених Штатів, це азербайджанська інвестиція, але менше з тим іноземний бізнес заплатив 4 мільярди гривень за видобувний актив в Україні. І, наскільки мені відомо, ця ж компанія цікавиться купівлею потенційно інших титановидобувних об'єктів. Можливо, йдеться про Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат, який знаходиться менше ніж за, боюся помилитися, 50 чи 60 кілометрів від лінії бойового зіткнення. З цифрою можу помилитися, треба уточнювати. Можу применшувати цю кількість кілометрів. Тобто, підсумовуючи, іноземний інвестор стежить за подіями в Україні і, на мій погляд, значна частина інвесторів готові інвестувати в видобувні проекти. Більше того, в Україні ще до повномасштабного вторгнення і до початку окупації Криму в 2014 році вже була присутня значна частина іноземних інвестицій у видобувному секторі. І компанії з іноземними інвестиціями продовжують працювати сьогодні, ну, практично в усіх секторах, у усіх групах корисних копалин в Україні.
Пане Володимире, і на сам кінець, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що США матимуть унікальні можливості в питаннях видобування корисних копалин і чи допускатимуть, наприклад, інвесторів компаній з інших країн, не лише США?
Цікаве питання. Це буде залежати від конкретних параметрів тієї угоди, яка буде підписана і ратифікована Україною. Це по-перше. По-друге, я звертаю увагу, що у Сполучених Штатів як держави Сполучених Штатів не йдеться про конкретні адміністрації конкретних президентів, а у Сполучених Штатів і у бізнесу зі Сполучених Штатів та державою Україна є непрості, подекуди суперечливі стосунки щодо інвестицій в надра. І я хочу нагадати 13-й рік, коли були підписані дві угоди про розподіл продукції з Шевроном і Shell, Шеврон, компанії Шеврон і Shell, які мали зайти на видобуток вуглеводнів в Україні, і ці історії завершилися виходом цих компаній з проєктів згодом у 2014 році. Тому я розумію інтерес Сполучених Штатів до українських корисних копалин, але я би хотів бачити запобіжники до того, про що ви запитуєте, в тексті кінцевої угоди, яку наші народні депутати ратифікують у Верховній Раді.